Про те, що Дія – це таке щось не дуже корисне, почали вже здогадуватись навіть народні депутати. Ну, ось, наприклад, візьмемо Володимир Ар'єв, ну, щоправда, депутат не провладний, ну, але все ж таки, так, ось, що він пише: сплачувати штрафи через Дію небезпечно. Пише, що знаю мінімум три випадки, коли людину, люди втрапляли у дивну і неприємну ситуацію, тобто схема у всіх випадках плюс-мінус однакова. Тобто сплата штрафу через Дія, потім повторне повідомлення про нібито несплачений штраф, спроба розібратися і запевнення, що то збій і нічого страшного. Далі виконавче провадження від місцевого департаменту і блокування коштів на картці. Далі спроба розібратись. Нічого не знаю від департаменту юстиції, там хочете зняти з реєстру боржників, ось вам квитанція на сплату штрафу, беріть і платіть. Обурення, вимога повернути попередньо сплачені кошти, ви розумієте, війна, у відповідь там від пані юстиції за чиновничим столом. Сплата штрафу від безвиході і за місяць чергове повідомлення від департаменту юстиції про борг за цим самим клятим штрафом. Ось така історія. До речі, пишіть, хто платив вже штраф в Дії, чи, чи так все це. Дивіться, що відбувається. Відбувається та ж сама проблема. Проблема, по суті, вона не вирішена. Люди платять штрафи через Дію, гроші списуються з рахунків, але штраф залишається. Тобто спроби розібратися ні до чого не приводять. Тому люди від безнадії змушені платити повторно. А попередньо сплачені гроші ніхто нікому не повертає. Тобто за півтори роки а, цей, ця проблема не вирішена. Тому а, схоже, що це не просто проблема. Так? Кому ж поставити претензію? Так? Хто відповість за це? Виходить так, що Дія приймає інформацію про штрафи від людей і кудись її відправляє, так? В даному випадку до реєстрів Мін'юсту. І ось тепер питання, а чи отримує взагалі реєстр Мін'юсту ці важливі дані, так? Як вирішилась, не вирішилась проблема? Тобто виходить, що всім а, плювати. Тобто вони свою частину зробили, відзвітували, а там що хочете. Тобто виходить, що вся робота обривається десь посередині шляху. А якщо ще простіше, то все це просто не працює. Адже кінцевому користувачу, простому українцю, важливий загальний результат, а не яскравість там, якісь засобів, якісь там досягнення. В даному випадку <clears throat> кінцевий користувач – це кожен з мільйонів громадян України. Це означає, що не можна ігнорувати випадки критичних збоїв лише у кількох людей. Кожен такий випадок мав би бути таким дзвіночком, так, дзвіночком, що щось не так в цій системі. Є таке, знаєте, такий бізнесовий термін – клієнтоорієнтовність, але то вже, знаєте, для швидких перемог. Головне відзвітувати, що наче все працює. Я розумію, що зараз під час війни а, трошечки не до поліпшення всіх цих існуючих функцій дії, але ж, дивіться, штрафи ж нараховуються. Це якби не нараховували штрафи, добре, хай там вже ця система добре потім наладите. Але ж ви нараховуєте штрафи людям. Якось не дуже справедливо виходить, так? Та й нові функції в дії, вони ж весь час додаються, додаються, нам звітують, що ось там в дії те, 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 п'яте, десяте. Тому відмазка ось ця не на часі, не вій... бо війна йде і так далі, і так далі. Ну, це все не, не те. Не, не те. А, надія на те, що а, якісь слухання в цифровому комітеті Верховної Ради щось принципово змінять для розумово посередніх а, там, хлопчиків у владних кабінетах, які а, осідлали просто мільярдні потоки, ну, мало відрізняється від нульової. Але і замовчувати цю проблему не слід. Ну, не можна про таке мовчати. Адже колись такі, знаєте, я дуже вірю, що настануть часи, коли постане питання персональної відповідальності за це. Тобто хтось же має за це відповідати. Тому слід документувати всі випадки нанесення саме конкретної шкоди конкретним людям внаслідок безвідповідальної діяльності або там бездіяльності конкретних чиновників, з прізвищами, з іменами, по батькові і так далі. Звісно, потім вони будуть казати про те, що та, я ж просто виконував накази, знаєте, як в нас це буває. Або там казати, то не я винен, то той винен, той винен. Перепихувати відповідальність там один на одного. І більш ніж впевнена, що більшість з них, з них таки відмажеться. Але ж так хочеться вірити в те, що справедливість таки буде, знаєте, і не тільки в цьому питанні. На сьогодні все, дорогі українці, пишіть, що ви думаєте про це, а зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.